Оксано, ти мені сестра, а він чоловік. І я маю слухати чоловіка, зрозумій мене, виправдовується моя сестра Ольга. Так що, сестричко, шукай гроші, тоді й хата буде твоя, а не знайдеш, матимеш сусідів, бо Ігор швидко покупців знайде. До цього випадку я була впевнена, що маю добру сестру і що між нами справжні родинні щирі стосунки. Та після того, як сестра мені таке заявила, я зрозуміла, що мені легше було б з чужими людьми домовитись, ніж з нею і з її чоловіком. Я народилася і виросла в селі, в свій час ми з сестрою успадкували батьківський будинок. Вирішили, що поділимо його навпіл, зробимо два входи, кожна з нас добудує свою половину, як захоче, і будемо собі жити. Мати поруч рідну сестру не так вже й погано. Оля молодша за мене на чотири роки, тому я на правах старшої сестри завжди намагалась робити так, щоб наша сім'я трималася купи. Для мене було важливо, що всі родинні свята ми святкували за одним столом. На Різдво, на Великдень я накривала стіл і запрошувала до себе Олю з чоловіком і дітьми. Для мене це було дуже важливо, щоб такі дні ми були разом, особливо після того, як не стало наших батьків, і з рідних на цьому білому світі залишилися лише ми двоє. Не скажу, що між нами ніколи не було непорозумінь, були, звичайно, а як без цього, коли живеш на одному подвір'ї? Але я завжди намагалася все згладжувати, не загострювати, інколи мені довелося, доводилося й уступати. Та я себе завжди заспокоювала тим, що я старша, що маю бути виваженіша у своїх вчинках. Так ми собі і жили багато років. Мені зараз сорок, а сестрі тридцять шість. Три роки тому Ольга розлучилася з чоловіком. Він поїхав за кордон, а вона з дочкою залишилася вдома. Відтоді і наші стосунки погіршилися, бо сестра важко переживала розлучення, і їй навіть слова зайвого не можна було сказати, вона миттєво спалахувала, як сірник. Нещодавно Ольга прийняла рішення, що їде з дочкою в Польщу. Її можна зрозуміти, з особистим життям не склалося, роботу вона втратила, тому сестра і поїхала шукати кращої долі. А я залишилася вдома зі своїм чоловіком і нашими двома дочками. На початку цього місяця мені зателефонувала сестра і повідомила, що додому вона повертатися не буде. Вона помирилася зі своїм чоловіком, той зараз в Канаді, і кличе їх з дочкою до себе. Але у них є одна умова – Ольга має продати свою половину будинку і приїхати до нього вже з грошима, щоб мати на старті в чужій країні хоч якийсь капітал. Сестра пропонує мені викупити її частку. Але гроші Ользі потрібні вже, а у мене їх просто немає. Я не впевнена, що зараз мені хтось позичить таку велику суму, та й у банку кредит навряд чи дадуть. Я пояснила сестрі, що хотіла б придбати цю частину, але поки що таких грошей у мене немає. Але Ольга налаштована рішуче, каже, що в такому випадку продасть чужим людям. Мені цей варіант зовсім не підходить, навіть не уявляю, як ми зживемося з чужими людьми на одному подвір'ї. Так, входи різні, половини різні, але ж будинок то один і двір один. Добре, кажуть, що родинні стосунки закінчуються там, де починається мова про гроші. Але ж сестра моя не бідує, в Польщі вона вже щось заробила, так що з пустими руками до чоловіка вона точно не поїде. Але Оля вирішила перекреслити наші родинні стосунки заради забаганки свого чоловіка.
Не знаю, що мені робити. Ніколи не думала, що моя рідна сестра може зі мною так вчинити.